Доброго ранку з Польським радіо для України. І при мікрофонах команда Володимир Гарматюк, Лариса Задорожна. Сьогодні ще одна важлива дата, важливий день. Сьогодні відзначається Міжнародний день прав людини. І свій початок цей день бере 1948 року, коли Генеральна асамблея ООН ухвалила Загальну декларацію прав людини. Вона визначає основні права і свободи, які повинні бути гарантовані кожній людині. Ну і, власне, про права людини будемо говорити з Ольгою Коцюрубою, старшою радницею з правових питань Центру сприяння документуванню воєнних злочинів у Варшаві. І нагадаю, що цей центр почав працювати за ініціативи громадянської мережі «Опора». Вітаємо, пані Ольго, ви нас чуєте?
Так, я вас чую.
Ну, доброго
Доброго ранку.
Доброго ранку.
ранку. Сподіваюсь, що він справді добрий для вас. От хотілося б спочатку познайомити наших слухачів з вашим центром. Про що він, про які результати ви вже можете говорити?
Так, ми заснували наш центр, взагалі почали думати про діяльність, власне, це не заснування центру, а з потреби документування воєнних злочинів, які вчиняються Російською Федерацією власне, в Україні. І оскільки в 22-му році була величезна хвиля міграції до Польщі, і, власне, в Україні дуже багато організацій займалися тим, що збирали <clears throat> свідчення, записували, власне, спогади людей і узагальнювали цю інформацію, але в Польщі теж були такі правозахисні ініціативи, але вони не були, це були міжнародні організації, не українські, і ну, ми, власне, вирішили, що потрібно щось робити в цьому напрямку, і, власне, оформили це в діяльність центру. Тобто ми проводимо інтерв'ю з свідками воєнних злочинів, перекладаємо ці інтерв'ю, направляємо на польську мову і направляємо їх до, власне, польських слідчих органів, тому що оскільки ці злочини, які вчиняються в Україні, є міжнародними злочинами, їх розслідування може відбуватися в будь-якому куточку світу, так і польська прокуратура одразу ще фактично в березні 22-го року з українською прокуратурою, литовською, деякими іншими країнами утворила так звану спільну слідчу групу Joint Investigation Team, і це означає, що якщо доказ є задокументований в Польщі, це свідчення, воно буде передано в Україну, в загальну базу даних, і ну, фактично ним уже можуть користуватися цими свідченнями всі слідчі органи, які займаються такими справами.
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, а якщо можна так класифікувати, дещо систематизувати навіть, тобто про які найчастіше ви чуєте приклади злочинів? Тобто, я розумію, убивства, зґвалтування, викрадення, про що люди розповідають? Тобто, якщо можна так тезами, які групи злочинів
Так, у нас на даний момент ми зібрали близько 2200 свідчень, і, звичайно, ну, переважна кількість – це те, що бачить кожен українець, це знищення об'єктів інфраструктури цивільної, знищення майна.
найчастіше фіксуються?
Але так, у нас є біля 500 випадків того, що люди знали особисто загиблих, або внаслідок, власне, авіанальотів, або, ну, внаслідок того, що вони перебували на окупованих територіях, тому що, ну, треба сказати, що 30% наших свідків, вони, власне, проживали на окупованих територіях, і вони приїжджають до Польщі дуже часто, власне, через країни Балтії або через Білорусь, якщо це є <clears throat> можливо. І, звичайно, що, ну, у цих свідків це є, ну, такий, так сказати, повний перелік, на жаль, можливих воєнних злочинів. Це і незаконне утримання, і тортури, ну і от таких пов'язаних з тортурами свідчень, їх є теж от близько 500. Так, частина з цих людей були, ну, пережили це, а в частини це свідчення родичів, але, власне, близьких родичів, і це засвідчує, ну, скалю, так, засвідчує поширеність цього явища і те, що кожен, хто проживав на окупованій території, він має затриманого, вбитого або депортовану дитину на територію Росії.
Пані Ольго, ну зрозуміло, що за цією статистикою, за цими цифрами, які ви назвали, насправді стоять конкретні історії. Дуже важливо, що ви збираєте ці свідчення. Але от яка історія найбільше вас, ну я не знаю, вразила, мабуть, це не те слово, яке зараз підходить, але от яка історія завжди перед глазами, ой, перепрошую, перед очима або в мозку, коли ви згадуєте якісь моменти, ось історія, яка найбільше вас вразила?
Так, я тут <laughs> хочу сказати, що це переважно це остання історія, і кожного місяця ця історія інша, і те, що зараз я пам'ятаю, те, що зараз спадає на думку, це родина, яка теж проживала на окупованій території, і в яким погрожували і приходили додому з тим, що в них заберуть дітей на депортацію, і вони були змушені втікати, переховувалися в лісі, кілька днів перебували без їжі. Ну, вдалося їм, на щастя, все-таки втекти. І тому це, <laughs> можна сказати, що це так, це історія, яка все-таки має, попри всю психологічні травми, які ці люди пережили, і ми надаємо також психологічну допомогу, вони з нами, власне, працюють зараз з нашими психологами, але так, все-таки їм вдалося втекти, і завжди думаєш про тих, кому довелося, на жаль, залишитися.
Пані Ольго, ще таке питання. Росіяни дуже люблять свою культуру і літературу, і там у них є такий твір «Злочин і покарання», який називається. Так от питання про покарання. Ви збираєте документацію, збираєте свідчення. Що далі з цим, як це виглядає взагалі покарання? Тому що, ну, багато злочинців, які вчиняли ці злочини, їх треба знайти, їх треба привезти до слідчих, до зали суду, врешті-решт, і в кінцевому результаті закрити у в'язниці. Але очевидно, що це доволі складно буде зробити, це справа на роки. Але як взагалі з точки зору міжнародного права виглядають покарання за такі міжнародні воєнні злочини, про які ми говоримо?
Так, тут, власне, є декілька типів, <laughs> хоча я розумію, що це складно для ранкового ефіру, але декілька типів юрисдикцій. Ну, насамперед, звичайно, національна, і наші українські суди, вони вже мають 138 вироків, власне, пов'язаних з воєнними злочинами. І тут треба сказати, що в Україні суди Внаслідок того, що в нас є процедура in absentia, тобто коли може бути засуджена людина, не перебуваючи на лаві підсудних, ну, так зване заочне правосуддя, але, звичайно, що цих людей повідомляють, на це офіційно розміщують повістки. Тобто це перший тип, власне, юрисдикції, це українська, але звичайно, що в нас зараз зареєстровано в прокуратурі 1600, на сайті Генеральної прокуратури щодня оновлюється ця цифра, близько 1600 воєнних, 1600 тисяч, так, 160 тисяч воєнних злочинів. І, ну, на жаль, українське правосуддя не зможе справитися з цією цілою цією масою. Тому є ще універсальна юрисдикція і міжнародна. Про міжнародну знають більше, це, власне, Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, але він передбачений для таких, скажімо, найбільш таких топ-посадовців, таких ключових, можна сказати, злочинців. І це, ну, зазвичай це така десятка людей, не більше.
Ну, зрозуміло, але даруйте, що переб'ю, ну просто заочно засудити, оголосити, ну це таке, знаєте, ні, як даруйте мертвому припарка. Тобто вони собі на волі все одно перебувають в своїй країні, ніхто їх не видасть, ніхто їх реально до в'язниці не закриє. Тобто це не покарання, це чисто декларація, що ось ми винесли вирок. А люди, які постраждали, вони очікують реальних покарань. Тобто вони очікують, що ця людина буде там якийсь час, чи до кінця життя, чи в залежності від терміну, розуміти, що вона сидить в чотирьох стінах, закрита, їсть баланду, і вона знає за що. А оце з точки зору міжнародного права, ми спілкувалися теж з фахівцями, які кажуть, що, на жаль, наразі воно працює ось так, от так, як ви говорите, декларативно.
Ну, я не можу сказати, що це декларативно, тому що все-таки є вирок, і цей вирок подається до міжнародної системи, і дійсно особа не може подорожувати, так, її ніхто не видасть, тому що до моменту, коли в Росії буде та влада, яка зараз і вчиняє, з ініціативи якої вчиняються всі ці злочини. Але, звичайно, що є практика, знову ж таки, міжнародна, і ми розуміємо, що це дуже довго, але або в випадку зміни влади, або в випадку перетину кордонів, що все-таки ці люди опиняються на території іншої країни, або їх видають. І Це перше. І друге, що все-таки вирок навіть заочного правосуддя, він все-таки дозволяє право отримати компенсацію матеріальну, і це є зафіксований юридичний факт того, що людина є постраждалою. Так, звичайно, що хотілося би
А у який спосіб, перепрошую, може отримати компенсацію, якщо це заочний?
не мати... Ну, зараз... Так, компенсація, зараз формується реєстр збитків за ініціативи Ради Європи. Ну, фактично зараз він зараз функціонує в такому тестовому режимі, тому що це фактично тільки початок цієї ініціативи, але вже можна фактично туди подавати заяви, ще немає самої комісії, але зазвичай це є або за рахунок конфіскованих активів Російської Федерації за кордоном, або, наприклад, якщо є рахунки в цієї людини теж в банках за кордоном, а це часто є, так, тобто за рахунок, у випадку вироку суду, звичайно, що за рахунок цих коштів можлива компенсація.
Пані Ольго, у нас залишається 2 хвилини. Якщо коротко, зрозуміло, що ви спілкуєтеся з жертвами злочинів російської агресії. А от і це відбувається у Варшаві переважно, чи в інших містах Польщі. Наскільки ці люди, які виїхали з окупованих територій, які пережили такі жахи, змогли адаптуватися у Польщі?
Так, більшість людей все-таки і працює, і намагається адаптуватися. Ну, звичайно, що тут є питання в необхідності психологічної допомоги, тому що ну, це всі люди з психологічною травмою, і навіть якщо ніхто з рідних не загинув, то навіть сама процедура фільтрації, яка неодноразово проходить, так, людина, яка мусить покинути окуповану територію, вона вже накладає травму. Але я можу сказати, що переважна більшість людей, власне, з якими ми спілкуємося, вони намагаються знайти роботу і працюють, не очікуючи так якихось, бо це є таке упередження, так, що люди приходять і тут живуть в Польщі за рахунок соціальної допомоги. Якби таких людей ми зустрічаємо дуже мало, і це справді люди, які не можуть працювати внаслідок інвалідності, віку таких обставин, а все-таки люди намагаються знайти роботу і працюють.
Пані Олю, дякуємо вам за ваш час і за ваші відповіді у ефірі Польського радіо для України. Нагадаємо, це була Ольга Коцюруба, старша радниця з правових питань Центру сприяння документуванню воєнних злочинів фонду «Opora in Poland». Дякуємо, що були з нами.